Звітної зустрічі ми швидесенько із заявками ознайомимося. Спершу ж ще раз пригадуємо, зовсім скоро, вже в грудні місяці, спробувати себе у вищій лізі. Звітний суперник Лідкар. Лідкар у цьому сезоні для себе сезоні серед найсильніших підопічні Андрія Арташнікова фінішували восьмими. Не просто зараз, друзі, перший гол забито в звітнім поєдинку. Лідкар виходить уперед уже на другій хвилині. Команда номінальних гостей. Хороший удар вдається з лівої ноги. Після розіграшу стандарту першим дотиком і м'яч від дальньої стійки йде у ворота Михайла Пальчевського. Швидкий забитий м'яч на рахунку Лідкар. Давайте вже до заявок тоді й переходити. Лідкар, голкіпер Олександр Баранов, номер 27 номер Валерій Директоренко, 17-й Яків Самай, 4-й Андрій Малюта і номер 19 Артем Марчук. Ноосфера. Потім уже втрачаючи м'яча. На голкіпера Пальчевський, Пальчевський центром. Стає в центральному колі м'яча головою Артем Марчук. А далі м'яч уже йде до голкіпера. Коштувала пропущеного голу, а от помарка Михайла Пальчевського ще на старті призвела до розіграшу. Зараз Ноосфера забиває. Восьма хвилина. Олександр Каменчук, друзі. Олександр Каменчук відновлює паритет. На Іванова. Іванов праворуч. Либа, Либа стартує. Либа Семенов переслідує удар шаленої сили в ближній. А на цьому куті Михайло з лінії карного майданчика пробиває, кидається під цей удар Кандубін. Потім іще один удар від опонента вдалося блокувати. Тож штрафний від Лідкар на розіграші Кириленко. Богдан із правої завдає невлучного удару. Кидання для Микити Семенова. Кандубін. Кандубін, суперник на ньому, є відбір. Лідкар знову веде. Друзі, Владислав Шевченко обікрадає опонента і вражає ворота номінальних господарів. Владислав Шевченко. 2-1. Лідкар, Ноосфера Київ.
Летить, друзі, м'яч у ворота. І буде зараховано це взяття воріт після розіграшу, друзі. 3-1 на користь Лідкар, 13-та хвилина. Після розіграшу ауту м'яч летить у ворота, але, звісно, Либа. Либа із правої ноги. Марчук доставляє для Давида Дахна. Давид Дахно. Обіграшне проходить. Є передача. Пробив Артем Марчук. Перехоплено. Солодилов. Потримав м'яча, віддав на партнера. Зараз центр повернення. Ардашніков. І Орляк. Орляк завершує. Довелося назад відпрацювати, але спокійно робиться граючий тренер Лідкар. Атака від команди Лідкар. Удар знову від 1,5 хвилини до завершення тайму номер 1. Солодилов. Ардашніков, Ардашніков на Яна. Моменту Солодилова. Якщо падіння Артема Марчука, він відразу ж підводиться. Марчук доставляє правіше. Марчук. Кандубін на дальню. І Олександр Лізунов, друзі, цей. Ардашніков. Прискорення бровкою. Ардашніков. Втік від опонента Андрій Ардашніков віддові. Лідкар доводить до четвертого. Плюс для ноосфери відкладений. Плюс іще, друзі, жовта для Владислава Кандубіна, але 4-1. Лідкар Ноосфера. Олександр Лізунов. Все, що йому залишалося, завести м'яча вже у порожні ворота суперників від номінальних гостей. Ще одна атака. Ардашніков чи встигнуть із ударом. Іванов, Іванову ближній. Грає фінальної дуелі у рамках Кубка R-CUP 16. Лідкар проти Ноосфери. Зараз моменту Ноосфери. І Ноосфера на 30-й секунді по перерві відіграє одне взяття воріт у Лідкар. Друзі, 2-4. Зарядженими виходять номінальні господарі на другий тайм. Неабияк дісталося команді Володимира Войсовича в ході перерви між таймами від головного тренера Валерія Орляк. Олександр Яцута. Перед ним Семенов Яцута. Грає на Ардашнікова. Андрій Ардашніков. Удар і гол. Сам робить різницю граючий тренер. Друзі, відповідає Лідкар на пропущений забитим голом. 23 хвилина і 5-2 на користь Лідкар. Андрій Ардашніков забиває свій гол.
Давайте теж пригадаємо. Владислав Ориляк і Владислав Шевченко. По голу забивали за Лідкар. Каменчук тим часом і Ноосфера. Третє взяття воріт від підопічних Валерія Директоренка. Підправляє м'яча, будучи на дальній стійці у ближній кут Артем Марчук, друзі, і 3-5. 3-5. Чим не багатообіцяючий початок другої 20 хвилинки. Два м'ячі від
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
до центру. Повертає ліворуч Ардашніков, Данило Ткаченко. Ткаченко і Ардашніков на вістрі. Ардашніков влучає в стійку. Встановлює м'яча Данило Ткаченко. Він пробігає. Розіграш за Сергієм Либою. Либа. Орляк низом і м'яч у сітці. 6-3, 26 хвилина. Лідкар робить 6-3.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Тож, друзі, на 26. Кандубін низом. Замай. 3 в 2 від Ноосфери. Замай. Правіше Каменчук вийшов голкіпер. Каменчук, друзі. Олександр Каменчук закидає м'яча у дальній кут нижній. Хороша реалізація від 9-го номера. Ноосфера забиває свій четвертий гол на екваторі другого тайму. Ноосфера Лідкар на табло 4-6. Олександр Каменчук вдруге відзначається у звітнім поєдинку. Відповідає доволі швидко. Ардашніков, його прискорення повз Марчука. Пас низом на Солодилова. Той цілого м'яча. Кіпер.
Calling for you,
Замай.
I'm stuck in a loop.
Іванов підхоплює. Рефері. Рефері все-таки І Кандубін забирає Кириленко. 2-0 вихід. Іванов повернув і Кириленко, а і відсейвив, але є добивання. Відсейвив, друзі, знатно зараз Михайло Пальчевський. Але Лідкар все одно фол до пасиву команди номінальних гостей.
Baby, I'm calling for you, and I'm
Пробігає аут. Виконує Ардашніков. Ардашніков виставляє руки Пальчевський. М'яч. Войсович. Марчук. Дахно, Дахно. Простріляв вздовж лінії воріт. Лідкар втрачає на власній половині рівно 2 хвилини ігрового часу до фінальної сирени. Із правої розряджає Семенов.
Марчук. Марчук праворуч доставив. Олександр Каменчук голову підставляє Давид у звітнім матчі. Чвертьфінальному протистоянні Лідкар та Ноосфери 6-4 за підопічними Андрія. Перший півфіналіст Кубку. Цим півфіналістом стали футбольори Олександра Андрусенка. Вони здолали Технарівну, а тут ще забиває Лідкар. В завершенні, друзі. Ян Солодилов підставляє праву ногу в чужому штрафному майданчику. М'яч іде у ворота. Лідкар наприкінці знову відривається від ноосфери. В гандикапу плюс 3 м'ячі на користь підопічних Андрія Ардашникова. Виходу до однієї другої. Лідкар отримає суперника із пари Юїт Пінап. Тут, друзі, тут ще один гол влітає. І це гол номер 8. 8-4. І ще 19 секунд чистого часу попереду.